Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
У ці хвилини у нас тривають повітряні удари по території Криму, оскільки ми бачимо дуже багато повідомлень тривожного характеру, попереджувального характеру у чатах російських, які от якраз звертаються до мешканців Севастополя, Феодосії, Джанкоя і інших міст Криму через повітряні нальоти і атаки. От ми бачимо повідомлення стосовно Севастополя, там тривогу через балістику оголосили. В напрямку Джанкоя нібито летять реактивні Б П Л А. Це усе якраз, ну, такі чати оперативного попередження, які стосуються Криму. І в Феодосії було оголошено тривогу нібито через можливу атаку крилатих ракет «Шторм Шедоу». Тривога по штормам, пишуть росіяни. Ну, наразі перевіряємо всі ці повідомлення. Знаємо, що вночі поблизу Керчі були атаковані позиції російської протиповітряної оборони. Там було зафіксовано пожежу, як повідомляв моніторинговий канал «Кримський вітер». І супутникові знімки засвідчили, що от поблизу Керчі, за декілька кілометрів на захід від Керчі, біля населеного пункту Багерово, було атаковано позиції російської протиповітряної оборони на підвищенні, на горі Довга, так би мовити. От лунали вибухи після третьої ночі, були запуски ракет протиповітряної оборони, три запуски, про що засвідчили місцеві мешканці. Після того прильоти і пожежа. Тобто, в принципі, було уражено цю позицію П П О. Зараз же бачимо, що в напрямку якраз західної частини Криму летять крилаті ракети, про що самі росіяни дуже переживають, хвилюються, попереджають одне одного, Шторм Шедоу, як вони повідомляють. Ну і про якусь балістику йде мова в контексті Севастополя, чи це українська балістична ракета, ну яка вже знаємо існує і подекуди працює, задіюється. Цього разу була запущена балістика в бік Севастополя, чи це просто у росіян від страху очі такі великі, що їм вважаються балістичні ракети. Це ми згодом постараємось дізнатися впродовж дня. Очевидно зараз, що продовжується так, так звана двіжуха на території Криму і комплексна атака, по суті, відбувається різними засобами. Ну і також додамо, що в Новоросійську цієї ночі росіяни відбивали атаки безпілотних катерів, морських дронів. І поки що результат цієї атаки невідомий до кінця, але такі спроби впродовж ночі атакувати Новоросійськ фіксувалися. Росіяни намагалися дійсно протистояти от такій атаці, такі, таким нападам на їхню бухту у Новоросійську. Ну і з'являються також деталі По пожежі в Афіпському, на території Афіпського нафтопереробного заводу. Це в нас Краснодарський край, теж узбережжя, по суті, Чорного моря. Доволі е, серйозний об'єкт, масштабний об'єкт, який було атаковано вже не вперше, але вкотре цієї ночі наші безпілотники е, прилетіли і е, здійснили атаки по цьому ен пе зе. Він загорівся. Ми бачимо кадри цієї пожежі з різних ракурсів. Відомо вже від російських представників служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства з надзвичайних ситуацій, вони повідомляють, що справді в поселку Афіпський Сєвєрського району було е, нібито ліквідовано загоряння, хоча воно не ліквідовано. Як бачимо, до ранку горіло. І горить так, що навряд чи росіянам вдалося загасити до цього моменту цю пожежу. Значить, пожежа на території ен пе зе, вони це визнали через падіння уламків бе пе ел а. Ну, ви бачили, наскільки ці уламки серйозно пошкодили на одну із установок цього заводу. От йде мова про технологічну установку спільної переробки газу і газового конденсату, пишуть росіяни, нібито саме ця установка технологічна загорілася через падіння уламків. Пожежа була четвертого рангу складності. І, відповідно, пожежні підрозділи там оперативно прибули на місце. Це далі вже йде фактично шаблонна інформація про спробу загасити цю пожежу. Афіпський ен пе зе, як вже було сказано, не вперше атаковано. Росіяни за серпень місяць, от за буквально перший тиждень серпня вже зупинили два нафтопереробні заводи на своїй території. Це Рязанський і Новокуйбишевський ен пе зе, два найпотужніші ен пе зе, які належать до структури Роснефті. Вони були змушені зупинитися, оскільки там були пошкоджені установки первинної переробки нафти. Зараз бачимо ще одну таку технологічну установку, атакували дрони на території Краснодарського краю, в Апіпс, яка належить ця установка Афіпському нафтопереробному заводу. Командування повітряних сил оприлюднило вже детальну інформацію, в якій йдеться про те, що із вчорашнього вечора, з пів на одинадцяту вечора шостого серпня, росіяни впродовж ночі атакували Україну сто дванадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Чауда і Гвардійське, це у Криму. І, відповідно, з півдня ми бачимо, це Крим було задіяно, ну і також Приморсько-Ахтарськ, Краснодарського краю. Ну, але дрони летіли також із Курської області в бік України. Станом на дев'яту ранку було відомо про збиття вісімдесяти дев'яти ворожих безпілотників і різних дронів-імітаторів, тобто майже дев'яносто дронів вдалося збити, але, відповідно, двадцять три безпілотники знешкодити не вдалося, і на одинадцятьох локаціях вони завдали ударів, також зафіксовано падіння уламків на трьох локаціях, тобто доволі таки Значна кількість місць, де росіяни завдали ударів цими дронами. Понад двадцять дронів влучило, їх збити не вдалося. Ця інформація міститься у звіті наших представників повітряних сил. Відомо, що значна частина цих влучань була на території Дніпропетровської області. Йде мова про Кривий Ріг, про Дніпро безпосередньо, про Павлоград. Там усюди було зафіксовано атаки шахедами. Ну і також чекаємо повідомлень від представників місцевої влади з інших регіонів, де, ймовірно, якраз ці шахеди могли з'являтися і атакувати, і, відповідно, завдавати певної шкоди.